Теплі подарунки на Різдво – під такою символічною назвою відбулася передача допомоги для 115-ї окремої бригади територіальної оборони та 162-ї окремої механізованої бригади від благодійної організації благодійного фонду імені гетьмана Івана Виговського спільно із підприємством «КЗОТ». Серед наданої допомоги нашим військовим передали два модульні транспортабельні теплогенератори, простими словами, котельні.
Благодійна організація імені гетьмана Виговського продовжує надавати допомогу військовим, це вже неодноразово, разом із підприємством КЗОТ. І сьогоднішня наша підтримка військовим називається «Теплі подарунки до різдвяних свят». Ну це дійсно, ми хотіли частинку тепла своїх сердець віддати військовим, підняти їхню стійкість, боєздатність, бо зараз дуже холодно і всім хочеться тепла. І в першу чергу наші сьогоднішні подарунки – це теплогенератори модульні, транспортабельні, по-простому в народі вони називаються котельна. Котельна є одна стаціонарна, буде вже стояти у 162-й бригаді, друга мобільна, <clears throat> може в різне місце переїжджати, навіть обігрівати палатки, ну, різні, які будуть вимоги, такі вони буде виконувати. Ну і це буде тепло, тепло, яке дуже-дуже, мені кажеться, зараз у цей холод важливо для наших бійців.
Крім цього, захисники отримують турбопечі, різне приладдя для розмінування та інше обладнання. Від голови благодійного фонду та очільника підприємства «КЗОТ» Олега Головічука на хлопців чекав ще один приємний сюрприз.
Хочу ще подарувати наш такий особистий подарунок, який ми завжди даруємо нашим Збройним силам, мангал «Палаючий Кремль». Він є практично у всіх командирів бригад.
В свою чергу міський голова Володимир Москаленко подякував усім за надану допомогу військовим та наголосив, що на сьогодні є актуальним забезпечення воїнів теплом.
Олег Сергійович Головійчук і його колектив, вони давно включилися в таку нормальну допомогу Збройним силам України. Ми це не перший раз подарунки, які передаються там, і бані були, і котельні були там, і приладдя саме різне. Вони максимально працюють на нас, на Збройні сили, тому дуже приємно, що сьогодні ми хочемо, щоб максимально було тепло, як було сказано у наших військових, особливо зараз актуально, бачите, яка мінусова температура. Тому щиро подяка Олегу Сергійовичу, благодійному фонду імені Івана Виговського, ну і, зрозуміло, колективу. Ну, а вам хай воно пригодиться, хай буде відчуття того, що про вас турбується.
Варто зауважити, що загальна сума переданих теплих подарунків для військових бригад становить близько 2 мільйонів гривень.
Ви нам допомагаєте, ви, я знаю, цій бригаді допомагали вже дуже давно, з самого початку війни, тому велике вам дякую.
Да.
Хочу подякувати Громаді міста Коростеня в особі мера Володимира Васильовича і вам, Олег Сергійович, вашому підприємству. Ваші вчинки надають силу і волю українським воїнам боротися за нашу незалежність та свободу. Ну і від себе особисто кажу вам подяка, Олег Сергійович, від бригади за теплі подарунки.
Величезне дякую.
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 Такі ініціативи – це не лише матеріальна підтримка, а й важливий знак єдності та вдячності нашим захисникам. Адже тепло, передане з тилу, сьогодні допомагає військовим вистояти на передовій і наближає спільну перемогу.